Всім привіт, шановне товариство! Якщо ви клікнули саме на це відео, вам сто відсотків цікаво, що ж там показали вчора на Gamescom. Ну а ми вам про це зараз будемо розповідати. Ну, погнали! Представлена Ravenbound – роуглайк у відкритому світі, заснований на скандинавській міфології. Вам належить взяти на себе роль вмістилища для так званого ворона, стародавньої зброї богів, створеної для боротьби проти різної нечисті. У трейлері нам продемонстрували бої з різними супротивниками, такими як огри, тролі, гобліни, щось на кшталт дріад, відьом та інших, а також продемонстрували красу відкритого світу. Нагадаємо, що ця гра буде в жанрі roguelike, тобто після смерті ви починаєте весь свій прогрес наново. Dune Awakening – ем ем о-гра з відкритим світом у жорстких умовах убивчої планети Арракіс. Гра створена розробниками зі студії Funcom, творців відомої Conan Exiles, симулятора виживання на кшталт Ark чи Rust. У трейлері бачимо представника народу фріменів, який спостерігає за тим, як гігантський хробак знищує машину з видобутку прянощі. І хоча не було заявлено, в якому стилі буде оформлена гра, швидше за все вона візьме багато від попередніх ігор Funcom. Нарешті, через довгі роки світ отримає сіквел The Lords of the Fallen, Souls-like у жанрі готичного та темного фентезі. Гра отримала новий трейлер під час відкриття Night Live. Розробник Nextwork Studio, як і раніше, орієнтується на дату випуску Souls-like у двадцять третьому році, і трейлер показує ще більше суворого та темного фентезі, яке обов'язково сподобається шанувальникам жанру. The Callisto Protocol. Під час відкриття Night Live творець гри Глен Шофілд показав новий ігровий трейлер, де демонструється бій. Трейлер блищить своєю кривавістю і вражаючим стилем бою, у тому числі головного героя, що штовхає ворога в дивну машину, схожу на м'ясорубку, що жорстко завдає удару супротивнику в голову, і від чого розрубує на фарш, немов орка після чергової непогашеної цигарки. Ми також дізналися про механіку мутацій. У деяких ворогів можуть бути щупальця, і якщо ви не переможете їх швидко, вони мутують у набагато більш сильніші версії з новими здібностями, і ось тоді буде багато проблем. Ще один новий трейлер і деталі Hogwarts Legacy. Тут мова йшла про темну магію та про її використання. Показане відео геймплею демонструє двох студентів, які досліджують катакомби Слізерина, а потім трохи кріпова сцена, де їм надається вибір, на кого з них накласти круціо. Потім ми бачимо вогняну битву із зомбі, усипані кістками сходи, тролля, і оскільки це Хогвартс, дорослого, який, здається, дуже засмучений та незадоволений тим, що студенти шастають навколо.
Нові деталі першого D L C для Dying Light два. Компанія Techland представила перший трейлер Bloody Ties, нового сюжетного D L C для Dying Light два. Про те, що так буде, ми казали, до речі, ось в минулих новинах. Справа зверху можеш їх подивитись. D L C перенесе вас у зовсім новий район Вілідору, відомий як Зал Різанини. Цей старий оперний театр був перетворений на місце для кривавого спорту, і ви будете брати участь у турнірі, сподіваючись заробити великі багатства. Цей турнір стане сценою для нових випробовувань, в тому числі проти Skullface, нового лиходія Bloody Ties. Це також місце для експериментів з новою зброєю та спорядженням, які стануть важливою частиною D L C. Спочатку Techland мала випустити сюжетне D L C влітку, але затримало його на кілька місяців. Як і було обіцяно, події Bloody Ties відбуватимуться до фіналу Dying Light два і тому не розширюватимуть фінал основної гри. Це буде частиною п'ятирічного контенту для гри, який включатиме нові історії та події. Marauders, званого також Тарковим у космосі, дали вікно випуску, але, на жаль, тільки в ранньому доступі. Із нового яскравого трейлеру стало відомо, що він вийде якраз в цьому доступі вже в жовтні цього року. Офіційної ціни в Steam поки що немає, але на сайті розробника гра коштує двадцять сім баксів. Quantic Dream і розробник Parallel Studio анонсували Under the Waves, нову пригодницьку гру з сюжетом оповіданням, яка вийде в двадцять третьому році. Under the Waves дає пограти за Стена, дайвера нафтової компанії у сімдесятих роках, який досліджує глибини Північного моря. Підводне дослідження приведе вас до печер і кораблів, що затонули, а також продемонструє морську дику природу. Перебуваючи під водою, Стен переживає серію дивних подій, які змушують його зіткнутися з ізоляцією та горем, і зрештою вирішити, чи він хоче повернутися у поверхневий світ. Under the Waves сподівається пролити світло на важливість збереження океану, і Parallel Studio співпрацює з Surfrider Foundation Europe, некомерційною асоціацією, що відповідає за захист та покращення озер, річок, океанів, хвиль та берегових ліній. Quantic Dream пообіцяла фінансову підтримку організації. Goat Simulator три отримав свій перший ігровий трейлер на Opening Night Live, демонструючи більше хаосу, більше кіз та випадково йогу. Вперше про гру було оголошено у червні, але це перший погляд на неї, показаний до дати її випуску сімнадцятого листопада. Також в ній на нас чекає кооператив на трьох гравців. Схожа на Souls історія Pinocchio Lies of P з'явилася сьогодні на Gamescom Opening Night Live з новим трейлером, який демонструє більше ігрового процесу. Трейлер демонструє ряд нових локацій, персонажів і ворогів, але в першу чергу Пі зустрічається віч-навіч з людиною, яка називає його сином, ймовірно, його батьком і творцем Джепетто. Однак є тут щось зловісне, враховуючи те, що ми знаємо про цей похмурий поворот історії про Пінокіо, нас може чекати несамовите воз'єднання. Ще одним дивним ласим Шматочком у трейлері була наявність маленької клітки для крикету на талії Пі, з якою голос запевняв його: "Я тут для тебе, друже, не хвилюйся". Цілком можливо, що це натяк на Джиміні Крікета, який з'являється лише у діснеївській версії Пінокіо, як втілення його совісті, і не з'являється в оригінальній казці. Показали також новий трейлер High on Life. В ігровому ролику гравець бореться з Nine Torg, клоном, за голову якого призначено нагороду. Маленька арена для бою з босом заповнена зеленою токсичною жижею, яку гравець удикає, розгойдуючись із точок захоплення. Здається, що зброя, що говорить, це особливість High on Life, оскільки ваш пістолет розмовляє з вами. Вперше представлений у червні High on Life – це похмурий комедійний науково-фантастичний шутер від творців Trover Saves the Universe. Squanch Games була заснована одним із творців Ріка і Морті Джастіном Ройландом, і його почуття гумору ясно демонструється в новому трейлері. High on Life показує всесвіт, в якому люди є найбільшим наркотиком у всесвіті, а зброя жива і має свої власні особливості. Герой гри – людина-старшокласник, який стає галактичним мисливцем за головами. На Gamescom Opening Night Live колишній керівник Bethesda Джеф Гардінер представив свою нову студію Something Wicked Games і розповів про її дебютний проект – надприродню рольову гру з відкритим світом під назвою Wyrdsong. Гра задумана як похмуре історичне фентезі, дія якого відбувається у вигаданій версії середньовічної Португалії. Хоча ми ще не знаємо ніяких подробиць про історію, гравці візьмуть на себе роль головного героя, що повністю налаштовується, і будуть взаємодіяти зі світом через механіку R P G, включаючи бої та квести. Ми також знаємо від Гардінера, що проект буде розроблено, щоб змусити гравців сумніватися в реальності, і буде грати з такими поняттями, як ненадійний оповідач, вибір та наслідки, надприродні та змови і так далі. У Bethesda заслуги Гардінера включають Skyrim, Fallout три, чотири та сімдесят шість. Його співзасновник та директор з дизайну Чарльз Стейплс раніше працював у Obsidian Entertainment, де він допоміг створити Fallout New Vegas та The Outer Worlds. До них приєднався колишній технічний директор Fallout Shelter та The Elder Scrolls Blades Екрам Расід. Гра досі перебуває в пре-альфа версії, подробиці ще не розголошуються. Ми точно знаємо, що вона зроблена на Unreal Engine п'ять, і Something Wicked зараз значно набирає персонал, щоб повністю реалізувати проект. Gotham Knigts вийде раніше, ніж це планувалось. Новий трейлер звертає нашу увагу на галерею лиходіїв, які будуть представлені Глиноликий та Харлі Квінн, а також раніше розкриті лиходії Містер Фріз, Пінгвін та Суд Сов. Як було оголошено під час шоу, Gotham Knigts вийде на кілька днів раніше, двадцять першого жовтня, замість раніше оголошеної дати виходу двадцять п'ятого жовтня.
Розробник Everstone Games представив свою нову рольову гру з відкритим світом Where Winds Meet. Гра для П К є пригодницьким бойовиком, дія якого відбувається в чудовому періоді Десяти королівств середньовічного Китаю. Розробники представили чудовий трейлер на Gamescom, який наголошує, наскільки експансивним є відкритий світ. Хоча нам все ще потрібно побачити гру в дії, вперше ніж давати їй повну оцінку, буде несправедливо сказати, що Where Winds Meet конкурує з іграми з відкритим світом трипл ей, такими як Ghost of Tsushima та Assassin's Creed. У трейлері розповідається про декілька елементів ігрового процесу, включаючи верхову їзду, бойові навички, дослідження, полювання та багато іншого. Величезний відкритий світ спроектований таким чином, щоб охопити велику кількість локацій, включаючи вітряні степи, бамбукові ліси та галасливі міста. Гра дозволить гравцям робити численні вибори, які вплинуть на гру та включають роль фехтувальника у цьому конфлікті. Новий трейлер для кооперативного шутера у всесвіті Warhammer сорок тисяч під назвою Darktide представляє нам широку кастомізацію персонажів. Нагадаємо, що ви граєте за ув'язнених, покликаних померти за імператора, <clears throat> щоб спокутувати свої гріхи. Ролик показує нам кадри того, як можна буде кастомізувати свого бійця, надягаючи на нього, наприклад, тюремну робу. Виходячи з інших роликів, судячи з усього, кастомізація відкривається в міру того, як ви будете відпускати свої гріхи, тобто виконувати місії. Це також дасть вам можливість кастомізувати свій loadout. Після довгого очікування ми отримали новий трейлер The Outlast Trials, котрий виглядав доволі моторошно. Гра відкриває світ, що нагадує BioShock з химерними масками. Будьте обережні, тому що новий трейлер він не для людей зі слабкими нервами. Перша гра була анонсована ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році і додає розрахований на багато користувачів режим Horror Mix. Дія відбувається у розпал холодної війни. Ви граєте за піддослідного, завербованого для тестування методів промивання мозку та контролю над розумом. Ви намагатиметесь пережити вкрай неетичні експерименти поодинці або з трьома партнерами. Крім першого погляду, було також підтверджено, що The Outlast Trials отримає закриту бета-версію в Steam. Бета-версія буде проходити з двадцять восьмого жовтня по перше листопада, так що ви точно зможете пограти на Хеллоуін. Перший трейлер по Dead Island два вийшов ще у дві тисячі чотирнадцятому році, а через вісім років гра отримала другий, оголосивши, що реліз проекту буде третього лютого наступного року. Нове кінематографічне відео демонструє, як Джейкоб, один із шести ігрових персонажів у грі, мабуть, заражений вірусом, стильно пробиває собі шлях через натовп зомбі. Монтаж показує, як він прокладає собі шлях через Лос-Анджелес, використовуючи як пістолет, так і катану. Другий трейлер продемонстрував нам перший ігровий процес, відтворений з нуля розробником Dambuster Studios. Це неймовірно криваво, з жорстоким рукопашним боєм, що розрізає зомбі надвоє і перетворює їх на червону кашу. Це був довгий та важкий шлях для сіквела про вбивство зомбі. Розпочавши життя в компанії Yager, розробників Spec Ops The Line, гра була перенесена в Sumo Digital через взаємні розбіжності з видавцем Deep Silver.
Сумо деякий час працювала над грою, але у дев'ятнадцятому році її взяла на себе Dambuster Studios. Оригінальна гра була створена для P S чотири, Xbox One та П К, і гравці брали під свій контроль неймовірних персонажів, які вбивають зомбі у кількох каліфорнійських локаціях. Найімовірніше, це зовсім інша перспектива у новій формі. Ух, звісно, що релізів на Gamescom було куди більше, але ми назвали самі цікаві на наш погляд. А що чекаєш із переліченого саме ти? Пиши про це в коментарі і лайк не забудь. А ось що ти ще можеш подивитись на цьому каналі. У нас дуже багато різного контенту. Побачимось у наступних відео.